Вітаю! Мене звати Дацюк Олексій, я є інженером компанії Danfoss. Сьогодні в даному відео я би хотів би вам розповісти про технічне рішення від компанії Danfoss, що стосується гідравлічної теплої підлоги. Звичайно, що кожен з вас в своїй повсякденній роботі, хто стикається з такими системами, ви успішно використовуєте власний досвід та знання. Але я певен, що кожен із вас, прослухавши дане відео до кінця, зможе дізнатися щось для себе цікаве та корисне. Отож, з чого складається дане технічне рішення? Першим елементом є змішувальний вузол. Основне його завдання і необхідність в тому, щоб підтримати на встановленому наш, нами рівні температуру подачі в систему теплої підлоги. Це необхідно та обов'язково робити, коли маємо ми від джерела високотемпературний носій, який має температуру вище п'ятдесяти п'яти градусів. Першим елементом в змішувальному вузлі є термостатичний елемент, який за допомогою капілярної трубки під'єднується до накладного датчику температури. Датчик температури безпосередньо вимірює температуру подачі в систему теплої підлоги. Термостатичний елемент встановлюється на двоходовому регулювальному клапані, та на ньому ми маємо змогу встановити потрібну нам температуру. Так як в системі опалення температура може змінюватись, зміна температури передається через датчик температури на термостатичний елемент, який відповідно починає або закривати, або відкривати двоходовий регулювальний клапан. Відповідно до цього ми збільшуємо або зменшуємо підміст високотемпературного носія в контур теплої підлоги. Наступним елементом є зворотній клапан, який вбудований в конструкцію змішаного вузла. Він необхідний для того, щоб запобігти зворотній циркуляції носія. Далі розглянемо насос. Він потрібен для того, щоб забезпечити циркуляцію носія в системі теплої підлоги. І тут я пропоную зупинитись більш детальніше, тому що просто увімкнувши його, не налаштувавши, може призвести до негативних наслідків. Наприклад, температура в системі гідравлічного підлогового опалення тримається на рівні тридцяти п'яти градусів. При цьому на термостатичному елементі ми встановили необхідну нам температуру сорок градусів. Елемент максимально відкритий, двоходовий клапан максимально відкритий, але так як насос ніяк не налаштований, він має занадто великий напір, тому ми не зможемо отримати потрібної кількості високотемпературного носія. Таким чином ми не зможемо досягнути встановленої нами температури. Перейдемо безпосередньо до налаштування нашого насосу. Так як він має декілька режимів роботи, а нам слід обрати той режим, який потрібно, щоб система вірно функціонувала. На лицевій панелі насосу ми бачимо лед індикацію та кнопку керування перемикання режимами. Встановлюємо режим підтримання постійного перепаду тиску з функцією AutoAdapt. Насос аналізує гідравлічні параметри системи і підлаштовується під них автоматично. Тому ми рекомендуємо його до використання в системах теплої підлоги.
Так як ми говоримо про ефективну систему гідравлічного підлогового опалення, яка буде споживати рівно стільки тепла, скільки того потребує, в такій системі, відповідно, ми повинні застосовувати поконтурне регулювання теплоносія. Така система буде мати змінний гідравлічний режим. Саме за рахунок цього нам слід і необхідно використовувати насоси з частотним керуванням. Насос налаштували, рухаємось далі. В верхній частині змішаного вузла є датчик температури, який дозволяє нам наочно побачити, яка температура подається в систему теплої підлоги. За накладним датчиком температури знаходиться повітровідвідник. І насправді не варто про нього забувати, тому що він має важливу функцію. А саме при заповненні системи, все те повітря, яке знаходилось в змішаному вузлі, ми маємо його випустити ззовні і не допустити його потрапляння в систему гідравлічного підлогового опалення. Підключення змішаного вузла відбувається за рахунок американок з гумовим ущільненням, за допомогою яких досить таки швидко та надійно ви зможете під'єднати змішаний вузол до кульових кранів чи до гребінки. Подавальний носій, зворотній носій. Під'єднання високотемпературного носія до змішаного вузла відбувається знизу. Подача та зворотка. Також варто звернути увагу на те, що змішаний вузол під'єднується до кульового крану або до гребінки дюймовим з'єднанням, а до джерела півдюймовим з'єднанням. І тут я хочу вас запевнити в тому, що півдюйма нам достатньо, тому що витрата, яка циркулює від джерела до змішаного вузла, вона є значно меншою, ніж та витрата, яка циркулює в контурі теплої підлоги. Даний змішаний вузол використовується на п'ятнадцять кіловат теплової потужності або на сто п'ятдесят квадратних метрів теплої підлоги. Змішаний вузол постачається в зборі як протестований єдиний елемент. Тобто ви отримуєте гарантію та сервісну підтримку від одного виробника, від компанії Danfoss. Також хочу зауважити, що він є досить таки компактним та зручним. Існує опція заміни термостатичного елементу з виносним датчиком на термоелектропривід, який буде підключатися до системи керування Danfoss Icon, що дає змогу вам керувати дистанційно з контролеру температурою подачі на гребінку теплої підлоги. Для зручності в сервісному обслуговуванні ми радимо встановлювати шарові крани на подачу та на зворот. Під'єднуються вони до змішаного вузла та до гребінки за рахунок американок з гумовим ущільненням. Також є можливість встановити термометр, який буде фіксувати і вказувати на температуру в теплій підлозі. Пропоную на прикладі латунного колектору розглянути його функціонал та з чого він складається. Знизу ми бачимо під'єднання три четверті, куди безпосередньо будемо підключати контури теплої підлоги. Зверху у нас знаходяться ротаметри, які безпосередньо призначені для того, щоб фіксувати витрату, тобто вказувати, скільки теплоносія проходить через даний контур. Знімаючи даний червоний фіксатор, ми отримуємо додатковий функціонал ротаметру, це запірна функція. Обертаючи його за годинниковою стрілкою до упору, таким чином ми можемо перекрити циркуляцію носія в цьому контурі. Наступний це сервісний режим, тобто обертаючи проти годинникової стрілки на повні два оберти ротаметр, ми забезпечимо циркуляцію носія через контур, але не через ротаметр. Це нам необхідно буде, коли ми будемо систему промивати, що весь той бруд, який накопичився в системі, він не потрапив в наш ротаметр. Далі, повністю відкрутивши ротаметр проти годинникової стрілки, у нас буде відбуватися циркуляція через контур, а також носій буде потрапляти в ротаметр, таким чином він буде відображати нам поточне значення витрати через контур. Також на кожному витратомірі на шкалі індикації витрати ми маємо червоний маркер, який дозволяє відмітити, там, зафіксувати значення витрати. Варто зазначити, що ротаметр не слід використовувати для гідравлічного налагодження системи, тому що в цьому разі є велика ймовірність його забруднення і виходу його з ладу. А як саме налагоджувати систему гідравлічної теплої підлоги, я розкажу далі. Переходимо до колектору звороту. Знизу ми бачимо під'єднання три четверті, куди будемо під'єднувати контури теплої підлоги. Зверху вентильні вставки, за рахунок яких і будемо виконувати гідравлічне балансування системи. Конструкція вентильної вставки була розроблена наступним чином, щоб мінімізувати ризик потрапляння бруду та застрявання його в клапані. Саме тому слід використовувати вентильну вставку для гідравлічного налагодження системи, а не ротаметри. Ми створили простий та зрозумілий процес налагодження колектору теплої підлоги, користуючись яким ви зможете досить таки просто та швидко виконати це. Все, що вам для цього потрібно, це знати довжину контуру теплої підлоги. Для цього ми розробили інструкцію з налаштування та поклали її в комплекті з гребінкою. Ось так вона виглядає. Я пропоную по прикладу, який в ньому вказаний, пройтися і разом з вами виконати налаштування гребінки теплої підлоги. Першим кроком слід обрати потрібний нам типорозмір труби – шістнадцятий типорозмір або двадцятий. Якщо ж у нас сімнадцятий типорозмір труби, ми все одно використовуємо таблицю для шістнадцятого типорозміру труби. Використовуючи приклад з інструкції, типорозмір нашої труби двадцять і маємо п'ять контурів теплої підлоги з різною довжиною. Тому наступним кроком буде обрати найдовший контур. В нашому випадку це є контур номер один, який має довжину сто метрів. Тобто в нашій таблиці ми маємо по вертикалі знайти значення сто та зафіксувати даний стовпчик.
Далі рухаємося по кожному з цих контурів окремо. Тобто перший контур, протяжність його сто метрів. Шукаємо дане значення по горизонталі. Знаходимо його і дивимося, де воно перетинається з раніше зафіксованою вертикаллю. Перетинається воно на значенні N, тобто N повинна співпадати з даною виїмкою. Перший контур налаштували, встановили позначку на N. Другий контур у нас має довжину вісімдесят п'ять метрів. Шукаємо дане значення по горизонталі і дивимося, де воно перетнеться з вертикально раніше зафіксованим стовпчиком. Перетинається воно на значенні п'ять і п'ять. Тобто на другому контурі вентильної вставки ми повинні встановити значення п'ять і п'ять. Провертаємо шкалу налаштування, встановлюємо відповідне значення налаштування. Третій контур має довжину сімдесят метрів, тобто по горизонталі знаходимо значення сімдесят, перетинається воно з вертикальним раніше зафіксованим стовпчиком на значенні чотири і п'ять. То на третьому контурі вентильна вставка третього контура повинна бути налаштована на значення чотири і п'ять. Виставляємо її. Четвертий контур у нас має довжину шістдесят метрів. Знаходимо дане значення по горизонталі в таблиці, дивимося, де воно перетинається з раніше зафіксованим стовпчиком, і це значення буде три і п'ять. То на вентильній вставці третього контуру встановлюємо значення, що дорівнює три і п'ять. П'ятий контур має довжину сорок метрів, по горизонталі знайшли відповідне значення, воно перетинає раніше зафіксований стовпчик на значенні два і п'ять. Тобто налаштування на п'ятому контурі необхідно виставити на значенні два і п'ять. Все, налаштування гребінки завершено, тобто це досить такий швидкий та простий процес. Тому раджу користуватися ним, щоб зекономити свій час та вірно налаштовувати та збалансовувати системи підлогового опалення. Саме в такому випадку ваші контури теплої підлоги будуть прогріватися рівномірно та одночасно. Наступним кроком після гідравлічного налаштування контурів теплої підлоги встановлення термоелектроприводів відповідно до системи керування, наприклад, Icon два. Для гребінок Danfoss слід використовувати термоелектроприводи Т В А А, які мають відповідне з'єднання з вентильними вставками. Використання автоматики та термоелектроприводів дозволяє підтримувати температуру підлоги, повітря або підлоги та повітря на встановленому нами рівні. Це створить комфортний обігрів кожного приміщення та дозволить вашому замовнику споживати тепло розумно та ще й на цьому заощаджувати.
Далі розглянемо торцеві секції для латунних гребінок. Вони є в двох варіантах: це з автоматичним повітровідвідником та з ручним повітровідвідником. Окрім спуску повітря, він має дренажний кран, який дозволяє нам або заповнити систему, або промити систему, тобто досить таки зручно до нього під'єднатися і виконати дані сервісні дії. Також за рахунок наявності американки з гумовим ущільненням він досить таки швидко та легко монтується до колектору теплої підлоги. Також варто зазначити, що гребінки мають від двох до дванадцяти відводів, тому якщо у вас є чотирнадцять, наприклад, контурів теплої підлоги, то ви можете використати дві гребінки по сім відводів і між собою їх з'єднати за допомогою ось такої з'єднувальної муфти. Хочу сказати декілька слів про колектори з нержавіючої сталі. Ось так виглядає подавальний, зворотній колектор. Як ми бачимо, вентильні вставки на звороті залишаються, під'єднання всі ті ж залишаються, якщо порівняти з латунними колекторами. Основна відмінність, крім самого матеріалу, це те, що в комплекті відразу йде в гребінці вбудований ручний повітровідвідник разом з дренажем. Звичайно, якщо є потреба його замінити на автоматичний, то ви без проблем можете його придбати та замінити. Варто, звичайно, що згадати про кронштейн, безпосередньо на який і буде кріпитися колектор подавальний та зворотній. Особливість кронштейнів компанії Danfoss в тому, що відбувається зміщення по осям подавального та зворотнього колектору. Таким чином, ми маємо змогу зручніше підключити контури теплої підлоги до гребінок. І так як ви отримуєте готове рішення від одного виробника, ви можете бути абсолютно впевнені в надійності його роботи, так як воно протестовано на заводі, а також перевірено часом на реально працюючих об'єктах. Ви завжди зможете звернутися за кваліфікованою технічною підтримкою до наших інженерів або до сервісних партнерів для отримання швидкої та професійної відповіді на всі ваші запити. Дякую усім, хто додивився дане відео до кінця. Певен, що воно було для вас цікавим та корисним. З вами була компанія Danfoss. Всім гарного дня. Побачимось!